Чи є у війн своє обличчя, чи є у війн своя вже суть? Чи, може, ті всі війна — це дороги, в яких відмірено свій шлях? Ту кров людську, що на війнах пролилася, зібрати у море океан і пустити по всім країнам. Тоді вже люди, може, і вжахнуться, і схаменуться цей надтяжкий стан. За долю у пройдешний і майбутні світи, і війни ненажерливості і розбрату підуть у вічність забуття, бо війни — це завжди страждання, плач матерів і вдів, і сльози б їх пустити понад краєм до всіх прийдешніх поколінь.
Ей, я довести за дороги світі жовтим синім.
Так же будьте пильні, українці, щоб у цій війні нам не втратити свій шанс свободи.